Навіть вдома, навіть вдома, навіть вдома, навіть вдома.
Спочатку з дівчатами танцював, бач до чого, бач до чого горілка доводить. Бач, бач до чого горілка доводить.
Всім привіт! Це preparty перед другими народними гуляннями.
Мені встали планети.
Мої.
О, о, чуваш! Я думаю, що це чуваш чи не чуваш?
Пізда!
Українці, це е, ситуаційний фронт у Львові. Ой, вибачаюсь, народні гуляння. Е, поки що групи чекаються, зараз чекається група «Циркуляр». Далі я не знаю, хто буде чекатися, але Дефенестрація виступає останньою. Він, до речі, підарас, який п'є е, портер і всі крафти місця від цього світу. Все буде Україна.
Я вітаю шановних слухачів нашого журналу музичного, і ми хочемо з вами записати інтерв'ю з відомим галицьким репером Врангелем. Почнемо з найбанальнішого питання. Е, яка програма нас очікує на сьогодні?
Вас очікують легендарні хіти. Вас очікують легендарні хіти Романа Коржика. Авторства Романа Коржика. Роман Коржик написав всі тексти, всі барабанні партії, всі гітарні партії, всі басові партії. Я просто це виконую. Він мій гоустрайтер. Я просто зрозумів через свій досвід в Exit Battle, що гоустрайтера треба брати, це Коржик. Довго доходило? Ця думка звалилась на мене як грім серед просто серед ясного неба. Я от в один момент отак. І я це зрозумів.
У мене є питання.
Якщо ви будете задавати провокативні питання, то я покину це. Як ви ставитесь до польської кухні? Ну це Галіна Бланка чи що там нормально.
Мені більше подобається німецька, да?
Зупа класична.
Які ще, які ще у вас, хлопці, питання?
От дивіться, Врангель, от оці от двоє людей і оцей от пан. І ще на наших двоє друзів, ми всі їхали в білому вагоні. А от ну, ви були в білому вагоні?
Я був в білому вагоні тільки тоді, коли їхав в білу еміграцію.
Зрозуміло, дякую.
Врангель, я розумію, я просто переплутав, я думав, тут клуб анонімних наркоманів, бо так трошки схоже, але все-таки. А, недавно на Росії а, була така новина, що заборонили так званий рух АУЄ. А, як ви взагалі відноситеся до такого руху АУЄ? Як ви вважаєте, чи якщо ми, українці, станемо першими, хто маніфестує рух АУЄ, чи зможемо ми таким чином культурно перемогти е, загарбників з Московії?
Я хотів би сказати, що я не буду відповідати на це питання, тому що ви сказали Росія, а не Московицька Федерація.
Я вибачаюсь.
Тому я
Врангель, є питання одне, яке зараз турбує багато кого. Як ви вважаєте, що правильно? Волинська різня чи волинська справедливість?
Найкраще це галицька незалежність.
Слава Україні! Героям слава! Путін хуйло!
Володимирович, реп про аніме чи аніме про реп?
Реп про реп. Реп
Реп про реп любителям і знатокам. Тільки реп про реп. І аніме про аніме.
Пане Врангель, ви у пісні на бомбер співали «Маніфест публікуйте». Який, на вашу думку, ваш маніфест?
О! Мій маніфест знаходиться в пісні гурту «Хай є Грець» без стука. Здолбунів реп стайл заходить без стука.
Закрий своє їбало, ти тупа сука. Я сьогодні проїжджав по Здолбунів, до речі, я просто мене
Врангель, е, питання. Дивіться, у вас є два стула. Енко чи дивна суміш? Що ви берете?
Я беру лейбл Black Beats.
Врангель, дайте пораду. Якби ваше прізвище було Львов, ви б назвали свого сина Русський?
Я би назвав сина Толстой.
Зрозуміло, дякую.
Врангель, а як ви відноситесь до своїх Насамперед пана рокера.
На жаль, на жаль, не ознайомлений з творчістю, але мені подобається нікнейм.
А, і ще одне питання. А,
Хто з вас виконавці, хто з вас плюсе? Хто?
Пане Врангелю, а ви вішаєте зараз на свою руку клеймо. Чи не будете ви потім кричати, що ви, ви причетні до якоїсь із організацій?
Я вішаю клеймо, тому що мене змушує це робити злочинна влада. На жаль, без клейма я не зможу продовжувати кар'єру репера і будь-яку іншу діяльність. На час я не можу вийти без документу. І от оце от клеймо, це просто, от, знаєте, це посвідчення особи.
І саме, здається, про це написана пісня «Видали дію».
а, Вран...
Частково.
Врангель, питання. А, е, недавно була новина, що вас несправедливо е, вигнали з Exit Battle, але ще була новина про те, що структура щастя е, закінч...
Це не Врангеля.
ну, тимчасово припиняє свою діяльність. Як ви вважаєте, чи може це якось бути пов'язано?
Я думаю, що це пов'язано напряму. Я впевнений, що вона... Е... Та, вона в підтримку мене, вона...
Підтримку вас е, перестала...
Це, це, знаєш, це голодування, це страйк робітників.
Вона зробила найкращу річ, яка могла зробити у своїй кар'єрі.
І так само закрите суспільство, так само закрите суспільство, я їм дякую за підтримку.
Структура щастя, респект.
Структура щастя, респект,
Структура щастя.
Респект.
не іронічно.
Закрите суспільство, блядь, алло.
Пане Врангелю, ми, ми сьогодні в
Закрите суспільство.
Закрилось.
нашому білому вагоні обсуждали е, також інтерв'ю. Як ви ставитесь, якби Дмитро Корчинський та Олексій Льовкін е, провели сумісний стрім е, на Твічі разом з Шамілем Басаєвим по грі в Герої Меча і Магії три?
Аудиострім? Honest Wrangel Reaction.
Ситуація, знаєте, я не знаю, який має статися збіг обставин, щоб це сталося, але я думаю,
Доломисти постане, гориться земля, пустей медуза, як пів журавля, кожного доб'ємо, захисти сміхом, ваші тіла, покриті снігом, шеренги солдатів крокують вперед, мечі молоти символ небес, пекельна хоругва доб'є вас усіх. Ми любимо крик голосів міста, захоплені ублюдками. Ваші історії будуть уривками, як і вчора пісня від пісня моя.
Їбучий день, і вона мене заїбала. Тому ми зіграємо дещо інше.
І собі, як сірий сніг, вогонь палав душі моїй, навіщо жити в морі що я несу собі? У відчаї не знаю я, для чого це життя. Усе, що маю, це моє, не доживу до завтра. Вогонь моєї милій душі підпалює усе дотла, і як надії вже немає, сам собі змию. І це усе я скажу, я ось по собі лишу. І для тебе мої сонце не згорає. Немає сил спинитися, мене стискає. І очей моїх співає
Немає сил.
Дякую.
Чем нам левый берег не зона?
Будівлі і міста.
Ковбасу беріть.
Не продавайте батьківщину за ковбасу! Я свой, я свой ковбасу сьогодні.
Цей день ми чекали всі, сміялися, думали. Білий ракети слід дорожчі життя. Ударна хвиля до землі до ми пригнула. Прекрасна я пора, земля вогнем зіткнула. Немає більше міст, немає армії миру. Солдатів і мечів хвиля одна накрила. Не бачу інтернет, немає більш кварталу. Прекрасний новий світ серед руїни клану. Зруйновані міста, від берегів на душу виходить океан, тримає наші душі. Від попелу й золи, зелена як трава, прощайте назавжди, будівлі і міста, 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 міста.
Хлопчики, ковбасу хто буде? Давайте я її запущу в зал. Буде, знаєте, ну як на весіллі, на весіллі, да? Я все це не чув! Брехливі накази! Стати оралом плечу, я все це не бачив! Кидаю усіх, терпіти братує, неначе мені вже казали! Мовчи, не питай, господарі, хто і настали заради порядку! Забудь про свободу заради простого достатку! Відчуре народів імперії руїна, живого і мертвого роду! Не дай забувати свою Україну, кайдани нового союзу! Відчуре народів імперії руїна, живого і мертвого роду! Не дай забувати свою Україну, кайдани нового союзу! Розказую знову! Недобровільно і непримусово заради свободи! Пускайте додому чергову навалу тих роду не вловлює суть! Прилизаний мілкий чому це їбучий Бахмут для ветерана ще більше брехні! Зменши екрані! Відчули народів імперії руїна, живого і мертвого роду! Не дай забувати свою Україну, кайдани нового союзу! Відчули народів імперії руїна, живого і мертвого роду! Не дай забувати свою Україну, кайдани нового союзу!
Відчує народів імперії руїна, живого і мертвого грозу. Не дай закувати свою Україну, кайдани нового союзу. Відчує народів імперії руїна, живого і мертвого грозу. Не дай закувати свою Україну, кайдани нового союзу. Відчує народів імперії руїна, живого і мертвого грозу. Не дай закувати свою Україну, кайдани нового союзу.
Максим! Максим!
Так от, так от. Здавалось би, це остання пісня, але ні. Ні. Е, це і наступна пісня, нова пісня, ще ні разу ми її не грали, от тільки недавно написали. Так що такий ексклюзивчик для учасників Народних гулянь два. Е, пісня написана під впливом того, що коли був випущений дебютний альбом, е, він е, отримав певну реакцію, скажімо так. Е, от, тому ця пісня, е, вона присвячується панкам, вона присвячується панкам, знаєте.
Heavy metal!
Е, от, але для того, щоб виконати цю пісню, мені потрібно зробити невеличкий перформанс.
Лексон, покажи екстрім вокал. Роз'єбченко.
Чим-чим. Так от. Е, хто показує, що їм не подобається цей перформанс, просто треба послухати пісню і зрозуміти посил. Так от. Ну що, починаємо.
Ми панки! Тому боїмося осуду! Ми панки! Без революційного лозунгу! Ми панки! Не хочемо вразити віру чи націю! Ми панки! Хлопці, будь ласка, без провокації! Ой, ой, ой! Ой, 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 горшок живой, блядь! Ой, ой! Ми панки! Це штани, це наш протест! Ми панки! Контркультура нищить прогрес! Ми панки! Всім закриємо роти! Ми панки! Хлопці, чому ви постійно проти? Ой, ой, ой! Ой, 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 ой! Ми панки! В країні війна і слава про владу! Ми панки! Тільки коли нам заплатять, ми панки! Всього досягли невтомною працею, ми панки! Тому ми скасовуємо дефенестрацію! А, я панк! Я панк! Подивіться, який я панк! У мене футболка Король і Шут! Я панк! Ох, який я панк! О, я панк! О, я панк! Я такий панк! Ви собі не уявляєте, який я панк! О, я всім панкам панк!
Відео про Чорнобиль, а потім зігував на Аваті Ситуаціоні три.
А що стало?
Так.
А чому Сліден фашист? Можете
Він зігував. Інших доказів не потрібно.
Ну да, у мене
Він гаш. Він х- ні, він гаш, він gay Aryan skinhead.
Він то- Гаш. Ні, ну. А якщо б ми підійшли до тих бонів, що були на концерті, і сказали, ви га...
А ти потім цифруєш і скинеш?
Ви гаш? Ви гаш чи ви наш?
Стоп, я давно вам не показував, але Катя,
Коротше, він якраз малює.
Йолки-палки,
Ти це, ти це розказував.
Катя Який з Аргентини.
Катя Мікотова розписалася на Ютубі.
Руна. З Англії. И они типа не заходят, ну, типа, Трони постоянно, например, с Оклендом, они типа в одному, в одной шараге учатся.
Скандинавський знак.
А суть яка? Я от того бона прям, ну, на картинках, да, бачив, чи там думав, ну не може бути люди такими. А там у нього, ну, на одному цьому панелі часто типу, такое ебало скрюченное.
Юра, знаєш, що моя...
И вот я смотрю на банов, которые там вот это в слэме, вот реально с кислыми рожами.
Да, да. Е, Ю- Юра, знаєш, що моя особливість? Я такий шиз, трошки ненормальний, який розуміє свою то, то, положення. Дякую. Смачно, дякую.
Та, ні, та ти був на...
Де
Ні, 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 хуйня. Що найсмішніше, коли була пісня Love Will Tear Us Apart, ви казали, що там пацани панянок, або беріть хлопці, беріть хлопців, або дівчата, беріть дівчат, я не знаю, які у вас преференції. Я
Як така такі. Буквально, як тільки оце. Типа, ну це пиздец, це... це
Не, ну они пошли, они потом пришли, извинились.
Якщо якщо кидати зігу, то це треба робити правильно.
Ну,